Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей! Ха-ха! Здоров, могутні! Братики-танкісти, як ваші справи? Пишіть та коментуйте в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Гілзо на важкому танчику колекційної породи. Колекції, танчик колекції concept один B. Маємо апнуту історію сьогодні також і дивимося на карті Лада, як він буде розбивати сетап ворожих сил барабаном на два снаряда. До речі, ка де прекрасно в дві з половиною секунди. І тому має все бути добре. Також прохідність стала набагато кращою. Зате швидкість польоту снарядів, ну, нашого основного снаряда, якраз таки Б Б, знизилась. Чому? Бо це Б Б, а було Б П. Ось тому така фігня, так забираємо ми одного із сетапу ворожих сил, це якраз таки Чіфта. Чіфт відчилився в даному бою і пішов, напевно, заварювати свіженьку запашну каву. Можливо, це не точно, можливо, щось психотропне буде вживати. І за той час можемо розстрілювати свій барабанчик помалесенько, так полегесенько, без шкоди для себе, адже ми затанчили чотириста шістдесят якраз таки Б З шістдесят вісім дев'яточки. І Т тридцять в них, дивися, є. А в нас хто? В нас Йох дев'яточка, та? Конкверор. Давайте подивимося. Дивися, як цей цинкує за нами. Ну, пробуй пробивати нашу башню. Можливо, тобі получиться, він навіть не влучає. На нах, з підпалом. Прекрасно, з підпалом горе-горе ясно, щоби не погасло. А три тисячі двадцять, а три тисячі двісті тридцять чотири вже маємо напуляного демеджа. Один колик після бойову статистику нам дихає у плечі наша малесенька сковорідочка та яка тестолетальна зброя. Також один кіл забирає, а ми за той час подивися, чотири ка на одній ж позиції починаємо. Дивись, ми просто тримаємо їх в желізних рукавицях, танкісти. Вони ніде не можуть розкотитися, їм просто розуму не вистачає, ну принаймні є соточці. Чому він уперед не їде? А чому він вперед не їде? Танкісти, знаєте, бо дивися, скільки там наших е, стоять танкістів. І наш важкий танчик, і наші дві П Т контрять. Контрили, адже вже нема кого контрити. І тому така ситуація важка. Важка ситуація в даному бою для сетапу ворожих сил. Бабаха, куку, йоптать, на получай разочок. Ем, другий не получиться. Відпрацювали асісти. Ну як асісти? Це були не асісти, все ж таки. Але команда не спить. І це іноді радує. Іноді радує тоді, коли команда не спить, коли потрібно витягати бій. Але не радує тоді, коли бій йде до перемоги, і ти хочеш щось настріляти. І вони такі, знаєш, агресивні, так крадуть від тебе хітпойнти ворожі. Іноді не виходить щось файне собі надомажити. Ти подивися, забрали, ти подивися, забрали. Прекрасно з одної сторони. Ну, іноді команда може, іноді не може, в залежності, в якій ти А попадаєш срач рандомний. На разочок. Б К. Прекрасно. Ну, Б К це не ми йому підірвали, ми всього лиш навсього його, його пошкодили. Йоху. І дивимося на післябойову статистику. Ну, що тут сказати, танкісти, це був просто турбозлив. Турбозлив для сетапу ворожих сил. І що там у нас? Післябойова пенсія скаже? шість тисяч сімсот шістнадцять напуленого демеджа, дві тисячі чотириста вісімдесят чотири шкода за вашою допомогою, два знищено, шість пошкоджено. А, знак підтримка, знак класності майстра та головний калібр. А чому б і ні? Так, перша позначка пішла в рух. Можливо, вже і не перша. Пішов плюс на триста сім тисяч дев'ятсот дві срібні монети. У свій сейф, свою копілочку. Та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди тисяча сімсот дев'яносто три зірочки вільного досвіду забирає свій аккаунт, друзі. Тому ми ставимо вподобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою зустрічний бій та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord. Для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А ми погнали двадцять другий бій, також від гравця під ніком Гілзу. Вперед! Зараз вони дізнаються, де лихо живе. Давайте подивимося, дійсно, де лихо живе. І, і як це все буде відбуватися на карті виноградники. В рандомі в режимі бою перевага, маємо вже три точки. І танкіст Гілзу на важкому танчику Атлас АЦ то який, так? Давайте подивимося. Як Атлас на циклі все ж таки знов покаже прекрасні топові результати, напевно. Адже я знову ж таки не пірачу, ну мається на увазі, не одним оком дивлюся, ні двома, дивлюся одразу ж з вами, танкісти. І коментую, не переглядав я бій даний. Тому мені також цікаво, що тут зараз буде робитися. Стандартний розклад важких танчиків, і, на жаль, тут ми не влучаємо. А хотілося б, знаєш, такий вертуха, якби зайшов, було би прекрасно. Такий плюс бонус одразу ж для вподобайки. В принципі, і так можете вподобайкати, адже тут у нас прекрасні бої на даному каналі. БРОНЕБІЙНИК та кращі бої World of Tanks Blitz, тому не жаднічайте. Не скупіться на вподобайочки, будь ласочка, і, звісно, що на свої коментарі так. Ану давай. Ану давай, як тигр получає. Знову ж таки, дивись, дві дев'яточки. У нас тут на Атласа йде, та? І Е п'ятдесят. А хто качає зараз? Хто, хто досліджує зараз Е п'ятдесят М? Танкісти є серед вас такі? Або хто має даний танчик і хто на ньому катає? Зараз. Максимально вбили дану СТ, на жаль. На жаль, ну максимально, не максимально, але все ж таки. Дивись, який прекрасний гіроскат танкісти має один коло після бойову статистику. До речі, дві позначки на гарматі. Можливо, забере третю позначку якраз в цьому бою. Не знаю, подивимося. Тайп втікає. Тайп втікає, але підставляється прекрасно. Одразу ж тисячу сімдесят один напуляли. п'ятсот сімдесят затанчили. А ну по бабах! Бабах! Робимо бабах. Бабах не получиться, на жаль, але все ж таки так залітає чотириста сорок вісім.
Що, їдемо все ж таки допомагати, їдемо, заїжджаємо в спину червонесеньким. Нас там без хітпойнтів залишається, на жаль, наш важкий танчик. Врятувати ми його не встигнемо, скоріше за все. Адже ти подивися, в який ми заміс заїжджаємо, можливо, може бути і небезпечно. Так, забираємо ми Тайпай сімдесят першого і все ж таки залишаємося в дві гармати. Проти двох гармат. Аймекс п'ятдесят, сто двадцять без броні. Раптом щось я ламає барабан. Ну, зате в нас є броня, якщо щось, можливо, щось і допоможе. І Кранваген чотириста одинадцять пропускає. Їде до нас. Чи ні? Їде? Ні, не їде, дивися. А їде до нас Аймок, ну який герой. Герой світу Бліц. Ні, затормозив, знаєш, забоявся. Забоявся він виїжджати. А зараз якраз би тут, мені здається, було б прекрасно з однієї сторони мати дуплекс. Чому? Тому що нам би не було проблем із цим биком, і що в пробиттю, що зі шкодою, адже близька дистанція, не розліталась би дуже далеко, все би мало зайти якраз таки в аймекса. Можливо. Але це не точно. Це ж рандом, танкісти. А тут на кавовій гущі потрібно гадати, думати. п'ятсот, шістсот танкісти, шістсот! Де наші ПТСАУ? Є, живуть прекрасно. Бачили ПТСАУ? Конкурент? Конкурент на циклі Атлас. Так, залишаємося обидвоє з СТшенкою нашою Є п'ятдесят, яка що до сих пір, ти подивися, живе. Нічого собі. Живе. І точки. Подивись точки. вісімсот п'ять, вісімсот десять. Знову ж таки будемо рахувати чи що? Небезпечно, у нас всього лиш навсього одна точка. Якби є... А, якби. Якби вже не получиться. Якби в роті росли гриби, не получиться так. Ні так, ні сяк, бо тому що забирають нашу СТшенку, залишаємося проти чотирьох машин танкісти. Кранваген шотний. Давай, докадешуй, докадешуй, на-на, получай. Прекрасно, але ще й пропускаємо десь під кінець свого життя. Краник все ж таки видав нам, ти зараза, шотний їхній Шерідан залишається, дві їхні ПТСАУ, Фоч, подивися, Фоч на агресію, парант. А п'ятсот дванадцять все ж таки ми пропускаємо, сімсот дев'яносто п'ять залишається всього лиш навсього, близький клінч, знову пропускаємо, залишає нам двісті шістдесят три хітпойнти. Так, ну звісно, що включаємо свій підкольчик, як ось бачиш, в клінчі Фоч не може танкувати, на жаль, для нього, адже якщо маєш хороше пробиття в кумулях чи підколах, ця броня пробивається. На жаль, для Фоша так. Залишається ще одна ПТСАУ, залишається їхній Шерідан без хітпойнтів, нам всього лише раз хукнути, але тут бабаха виїжджає. Шот, ваншот, прекрасно, ще один шот зробити, дев'ятсот, дев'ятсот п'ять, точки, точки. Ми ще на КД танчим прекрасно, п'ятсот сімдесят. Ай, це було, це було складно. Це могла бути поразка, просто, знаєш, тільки якось так.
Як через ліве плече плюнути. Але плюнув, напевно, гілзу через праве, <laughs> і тому получилося. І що, дивимося? Дивимося на післябойову пенсію. п'ять тисяч двісті тридцять дев'ять напуленого демеджа, тисяча п'ятсот двадцять заблокованої шкоди, шість знищено, сім пошкоджено. Воїн, е, пула, танкісти. Дивись, які медалі танкісти забирають. Знак класності майстра Колобанов. Головний калібр. А третю позначку в цьому бою не забрав, можливо, вже має. Я так думаю, скоріше, що третю позначку він вже має. Пішов плюс на триста тридцять п'ять тисяч сімсот двадцять сім срібла в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди тисяча сімсот тридцять зірочок вільного досвіду забирає свій аккаунт, друзі. А ми ставимо вподобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть один одного, не сваріться. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.